Початок другого президентського терміну Барака Обами видався багатим на скандали. Лунали звинувачення у стеженні за громадянами та журналістами. У вибірковій увагі податковий до політичних супротивників і тощо. Президенту, який обіцяв під час другого терміну реалізувати імміграційну реформу, забезпечити доступ американців до медичних послуг та знизити рівень безробіття, довелось витрачати час на відбиття атак критиків. Сьогодні Білий дім намагається змінити ситуацію. Цього тижня Барак Обама нагадав Америці, що метою його президентства є забезпечення рівних можливостей для всіх американців, і попросив суспільства допомогти йому. Більше знає Олексій Кузьменко.
Метою Барака Обами лишається покращення життя пересічних американців. Відповідну промову президент США виголосив у коледжі містечка Гейлсбург у штаті Іллінойс.
Doing a great job. The only thing I care about is how to use every minute of the remaining one thousand two hundred seventy-six days of my term to make this country work for working Americans again.
Єдине, що мене турбує, так це як використати кожну хвилину з тисячі двохсот сімдесяти шести днів, протягом яких я ще перебуватиму при владі, щоб ця країна працювала на благо простих людей.
Це перша з трьох промов, присвячених економіці, які Обама виголосить цього тижня. Білий дім намагається заручитись суспільною підтримкою економічних реформ, які у Конгресі блокує республіканська більшість.
But with this endless parade,
Нескінченна політична показуха та роздмухані скандали примусили Вашингтон відволіктись від того, що насправді має вагу. Я тут, щоб сказати «досить».
I'm here to say this needs to stop.
Обама закликає реформувати інфраструктуру, податкову систему, іпотеку, переглянути мінімальну зарплатню та втілити реформу системи охорони здоров'я, яку хочуть скасувати республіканці у Конгресі. Опитування громадської думки свідчать, американці занепокоєні станом економіки.
By about a two to one margin, Americans think the country is going in the wrong direction.
Більшість американців вважають, що країна рухається у невірному напрямку.
It's gotten off track.
Така ситуація триває вже шість-сім років.
It's been that way now for about six or seven years.
Американці незадоволені тим, що відродження економіки не позначається на становищі робочого класу.
Bit by bit, Americans feel in their, you know, feel in their bones that things in their community aren't going right.
Американці помічають, що справи у їх спільноті, сусідів та у них самих ідуть не найкращим чином.
Попри це, республіканці затято блокують запропоновані президентом реформи. Лідер республіканців у Сенаті розкритикував промову Обами ще до того, як він її виголосив.
Це колосальна витрата часу та енергії, які краще було б спрямувати не на публічні заходи, а на роботу у Конгресі з обома партіями, яка, власне, і дасть зростання економіки.
It's just a colossal waste of time and energy, resources that would be better spent actually working with both parties in Congress to grow the economy and to create jobs.
Втім, попри політичну опозицію, президент сподівається, що широка суспільна підтримка примусить республіканців піти на поступки. Олексій Кузьменко, Голос Америки.